Свіжі новини сьогоднішнього дня. Велика вода. Через сильні дощі зараз в Україні підтопленими залишаються півтори тисячі дворів та понад триста будинків. Бережіть себе, будь ласка. С Б У затримала провідника потяга, який вивозив чоловіків за кордон у вентиляційній системі вагона. Ото вже понапридумували. З першого травня обміняти лампи розжарювання на L E D можна буде лише в обласних центрах. Замовити в обмін можна в додатку Дія. До речі, ви поміняли вже свої лампи? Словаччина тимчасово припиняє імпорт агропродукції з України. Раніше аналогічне рішення ухвалили Угорщина та Польща. На вашу думку, до чого призведе заборона постачання зерна в Є С? Танки в дорозі. Збройні сили Канади показали фото підготовки до перевезення танків Леопард два А чотири для України. Наразі Канада доставила нам вісім танків Леопард два в рамках військової допомоги Україні. Минулої доби З С У відкинули понад сімдесят атак ворога на чотирьох напрямках, повідомляє Генштаб. За минулу добу З С У відпрацювали